Щиро вітаємо вас на нашому святі музики, танцю і натхнення, концерту дитячої творчості «Парад зірок». Ми зібралися тут, щоб разом поринути у світ краси, гармонії і творчості. Цей концерт – це не просто виступи, це мить, в якій оживають емоції і спільна радість. Але на початку вшануємо пам'ять усіх, хто віддав життя за незалежність, свободу та територіальну цілісність України. Вони пішли у вічність, але залишились у нашій пам'яті назавжди. Оголошується хвилина мовчання. Отож, запрошуємо до слова Сергія Вікторовича.
Зайшовши в зал, дуже приємно здивований про те, що дуже багато діток, дуже багато батьків є. Скажу, що сьогодні я впевнений, що звітний концерт Центру творчості та юнацтва обов'язково він буде на вищому рівні. Скажу, що хочу подякувати всім, починаючи з керівництва Центру творчості та юнацтва, Оксана Миколаївна, вам про те, що ви організовуєте, і вся ваша команда, яка займається цими прекрасними дітками, ви виступаєте, займаєте дуже високі місця по всій Україні. І сьогодні я бачу, що вже зал заведений на аншлаг. Тож хочу побажати всім учасникам, які займаються у нашій школі Центру творчості та юнацтва, побажати вам нових звершень, високих досягнень і насолоджуйтеся, насолоджуйтеся тим, чим ви займаєтесь. Співайте, танцюйте, і хай все у вас буде добре. Також хочу подякувати нашим Збройним силам України про те, що дають можливість нам сьогодні провести цей звітний концерт. Тож бажаю всім сьогодні гарно відпочити, насолодитися своїм, своїми дітками, своїм надбанням, тому що кожна дитинка, яка сьогодні виступає, знаєте, дійсно, що в душі дуже приємно і весело за наших діток. Дякуємо військовим і нашим учасникам гарно виступити.
Хочемо подякувати Оксані Миколаївні Данчук, нашій чарівній директорці, за її сумлінну працю, за те, що вона творить і робить для нас. Дякуємо вам.
Е, Вітаю Оксану Миколаївну, тому що все залежить від керівника, який там в тому закладі. Я бачу, що е, всі туди постійно, кожен день там більше шістсот діток займаються у вашій школі Центру творчості та юнацтва. То хай буде чим побільше діток. Ми завжди підтримували, підтримуємо, тому що молодь – це наше майбутнє, дітки – це наше майбутнє. Дай Бог, щоб вони чули менше тривог, дай Бог, щоб вони чули менше цих вибухів. І я впевнений, що наші хлопці зроблять все для того, щоб діти, наше майбутнє, вони були здорові, щасливі і жили в мирній Україні. Дякую.
Дорогі наші випускники, сьогодні ми хочемо вручити вам свідоцтво про завершення нашого позашкільного навчального закладу. Ви гордість наша, ви наші досягнення й перемога. Щиро дякуємо вам за те, що ви в нас такі є, були і завжди залишитесь в наших серцях. Ваших батьків вітаємо з такими прекрасними дітьми. Ну і, звісно, низький уклін керівників гуртків, які з вами на протязі цих років займалися. В легку вам путь, дорогі наші випускники, легких доріг, нових досягнень під мирним українським небом.
Дякуємо, дякуємо. Ми пишаємося вами, вашими досягненнями, талантами, добрими справами. Попереду у вас нові вершини, і ми віримо, що кожен із вас знайде свій шлях і зробить світ трохи кращим. Нехай поруч завжди будуть ті, хто вас підтримує. А у серці вашій живе віра в себе. І нехай те світло, яке ви несете, яскраво світить у кожному новому дні. Дякуємо, оплески нашим випускникам! Дякуємо, що ви з нами. Ваші оплески, усмішки й увага надихають не менше, ніж сцена. Бажаємо вам приємних вражень, яскравих емоцій та незабутніх моментів. Хай цей концерт стане справжнім святом для кожного з нас. Отож, розпочинаємо. Зустрічайте Enigma Dance Studio!
Diplo, diplo diplomático, esto es automático. Quiero darte castigo, pero andamos diplo, diplo diplomático. Tú con tu gistro elástico, yo quiero darte látigo. Diplo, diplo diplomático, esto es automático. Quiero darte castigo, pero andamos diplo, diplo diplomático. Tú con tu gistro elástico, yo quiero darte castigo. La cortesía no me.
Дівчата, як віночок, в Україні неньки, я в тому віночку, квіточка маленька, дівчата, як віночок, в Україні неньки, я в тому віночку, квіточка маленька, я.
Get on up, it's time to dance. Yeah! It's so much fun being up on our feet. So we go up, up, do the jump, move around and clap your hands together. Down, down, turn around, having fun is what it's all about.
Неслухняне вередливе, неспокійне кошеня, і без витіки прожити кошеня не може дня. Всі говорять, що не гожа, я на нього дуже схожа, дуже схожа на маленьке вередливе кошеня.
Dance to the beat, wave your hands together, come feel the heat forever and forever. Listen and learn, it is time for prancing. Now we are here, we carol and dancing.
Може, ви не згодні, що ми дуже не гамовні, але це не привід сумувати. Не-не, нехай осудить вітер і розкаже всьому світу, як цю пісню вміємо співати. Весело! Я сама ти, сама він, самі, самі кращі, я сама ти, сама ми, самі, самі кращі, і хто з нами самі, самі я.
Старі фотографії на стіл розклади, дитячі історії смішні розкажи. І справжнім друзям не забудь позвони, бо добре чи зле з тобою завжди вони.
Ask Jay who he married. eighty thousand in Paris. Stadiums with Queen B and that selfie got him aggy. These, these bitches is lightweight. I'm, I'm always at fight weight. Wrist game is on ice skates. We move work through that State. Cause them boys out and them toys out. Still banging that noise out. You, you could get it in the wintertime or that Mayweather like Floyd's out. Uh, all of these bitches in pocket. Uh, I'm about to make a deposit. Uh.
Я стаю такий не схожий на себе, як дитина, що під ліжком знайшла скарби. Привіт, привіт, оскільки ж нас, нас приїжджих в інше місце й час, та тягне так і сняться сни про найкраще місце на землі.
Біжу до хати босими ногами, затопчу траву і засну, втомившись на колінах мами. Розкажу про втому, сподіваюсь, знов, що не зареву, оберну її своїми руками. Сів наче весна, поверне весна, нам дає наснаги думка, що побачу знов чисті небеса, і судить роса, і квітучий сад, коли я повернусь додому. Знов мені в дорогу далеку, от би зараз побачить на хаті лелеку, от би зараз в обійми до тебе, щоб злетіти разом лелеками в небо.
Throw the blade at the wall. I'm the paper cut that kills you and the priest that you ignored and the touch you crave and the plans that you made. But fuck all your plans, I'm bored and can't you hear that scratching? I ask your eye, and we fall into each other. The scratching grows so loud because that unwanted animal wants nothing more than to get out. And I scream, what's the time, Mister Wolf? But you, you're blind, you bleed, you bear your claws.
Прямо на мені, прямо на мені.
Не скує душі живої і слова живого, не понесе слави Бога, великого Бога. Ми віруєм твоїй силі і духу живому. Стане правда, стане воля і тобі одному.
Помоляться всі язики во віки і віки, а поки ще течуть ріки, криваві ріки, за горами гори, хмарою повиті, засіяні гори, кров'ю политі.
Борітеся, поборете, хай вам Бог помагає. За вас правда, за вас слава і воля святая. За вас правда, за вас слава і воля святая.
Що невже ти вважаєш, так треба? Ми ж долоні здіймали до неба, вже трьохсота твоя Мона Ліза, та й до біса вона, та й до біса, а ми ще, а ми ще повоюємо, а ми ще, а ми ще потанцюємо, ти металом зціли наші рани, бо ми люди, ми люди, титани.
You try everything you can to escape the pain of life that you know. That you know. Sails and you're going to be something better than you are today. I know a place where you can get away. It's called a dance floor, and here's what it's for. So come on, let your body move to the music. Hey, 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 come on, let your body go with the flow. You know you can do it. You look up to the sky with all those questions in mind. All you need is to hear the voice of your heart. In a world full of pain, someone's calling your name. And why don't we make it true? Maybe I, maybe you. Maybe I, maybe you. Maybe I, maybe you.
My body is a
Я стану білим вороном, полечу над горами, розкидаю зорі по всій землі. І там червоним кольором намалюю море кохання без кордонів і цілий світ належить мені. Ай-яй-яй.
Never take.
Don't never take my power, my power, my power. Don't ever take my power, my power, my power. They feel away, oh wow. They feel away, oh wow.
Vumani bo, selingenile ikumkani, ningangabazi amandla, ngizogobisa abanenkani. Thulani bo, selivukile idimoni lami, ngibabuzile baziyongani, there will be peace when I'm done. Jongani bo, ndim nestim sami, sizilethile izikhali, la amagwala wahlangana. Hlalani bo, niyayibona inkinga lento soyilungisa, themba mina, qoqa amakhosi ayiqeda amandla.
Танцюй зі мною повільно, хай зачекає світ божевільний. Танцюй зі мною повільно, бути щасливі ми повинні.
I'm begging, begging, begging you. Put your loving hand out, baby. Begging, begging you. Put your loving hand out, darling. Riding high when I was king. Played it hard and fast 'cause I had everything. Walked away, wondering, but easy coming, easy going.
Хай завжди співає в серці воля, Україна, ми з тобою, ми запалюємо, як ліхтарики серця. Ліхтарики.
Ліхтарики, ліхтарики. Оплески, оплески нашим вихованцям. Наш сьогоднішній концерт добігає кінця. Але емоції, які ми пережили разом, залишаться з нами надовго. Ми щиро вдячні вам за теплі аплодисменти, за підтримку, за любов. Нехай музика і танець завжди живуть у ваших серцях. Знайте, наші двері Центру творчості завжди відкриті для наших вихованців, для талановитих діток. Ми завжди вас чекаємо. Дякую всім за увагу.